От, мені дуже не подобається, коли є якесь таке різке зверхнє ставлення, сказати, от це твій недолік, тобто я вважаю, що так не можна казати.
When the bullets fly, I'm the last one to die.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Доброго дня, тимчасово не займаюсь, хоча займалась пілатесом.
І як вам е, пілатес? Чи сподобалось?
Мені дуже сподобався пілатес, я займалася на реформерах е, два з половиною місяці
Чому перестали займатись?
через брак часу.
Я зрозуміла, так, в наш час дуже мало часу, на жаль. Е, Скажіть, будь ласка, скільки ви готові заплатити за індивідуальне заняття?
Так. За індивідуальні заняття м, максимум я готова заплатити чотири тисячі в місяць.
Мгм. Які вимоги мають бути до тренера, коли ви приходите до нього на тренування, на індивідуальні заняття саме?
Просто добрий настрій і мила атмосфера.
Супер.
Так мені здається.
Добре. Е, Що саме впливає на ваш вибір, коли ви обираєте студію пілатесу або ж стрейчингу, або ж фітнес-зал?
Напевно, щоб не було занадто багато осіб, і щоб тренер міг приділити увагу кожному, міг звернути увагу на кожного і міг теж якби побачити, е, як займається певна особа. Тому що коли дуже багато людей е, в залі, він просто може не зауважити, чи хтось робить правильно, чи хтось там робить неправильно.
Скільки максимум для вас оптимальна кількість людей в групі?
До дванадцяти осіб.
Це достатньо багато, до речі.
Ну, я була в таких залах, де було набагато більше, тобто мені це не сподобалося. Але в загальному, напевно, треба, щоб тренер був терпеливий і з повагою відносився до кожної особи, навіть якщо людина не вміє робити, тобто їй не виходить, просто дуже делікатно пояснювати і казати, що в тебе це тільки початок, в тебе все вийде. От, мені дуже не подобається, коли є якесь таке різке зверхнє ставлення, або сказати, от це твій недолік. Тобто я вважаю, що так не можна казати е, тим, хто тільки прийшов, починає займатися, а дуже делікатно м, підходити до кожного, ну, до кожної особи.
Якщо при всій групі тренер зробить зауваження, наприклад, у вас зігнуте коліно е, або ще якась помилка, вам буде неприємно, скоріше за все?
Ні. Якщо він це зробить е, в ввічливій формі, це навпаки дуже, в принципі, правильно, тому що він повинен е, робити зауваження і людину якось виправляти, якщо вона це неправильно робить. Тобто це нормально.
Дуже вам дякую за такі змістовні відповіді. Нам було дуже цікаво з вами поспілкуватись, і ми запрошуємо вас у нашу студію. Вона називається Grek Studio. Я вам зараз флаєр дам, і ви можете переглянути собі інстаграм. Дуже вам дякую.
Дякую. Дуже приємно.